Кап. Самолет пошел.
Ракета тікає, блядь, машина.
Ми бачимо на власні очі.
Серега, мы плывем.
Ми даємо голос.
Давай вставать. Оп.
Я за мужем была вот всю жизнь как за каменной стеной. И тут я стала, что мне пришлось самой быть этой стеной для него.
Дякую.
Суспільне.
По конкретиці якраз поговоримо.
Ми сумніваємось та перевіряємо, аби розповісти правду.
Ми знайшли Клена.
Да, це він. 100% він.
Забирайте нас все.
Ми не залишаємось осторонь.
Евакуация!
Давай, заряжай. Шевеление, да, вижу. Вижу цель.
Громко.
Ще.
Моє маленьке чудо.
Та ведемо історії, які ви нам довірили.
Он попросил, чтобы его прах был развеян на Фарерских островах.
Мама, привіт! Я вже в Україні. Я вже вдома.
Ми в це вірили, ми дочекалися.
Уже пальцами вот. А то ж вообще не было движения.
Зараз уже готуємось до міжнародних змагань.
О, оце вже чітко десь.
Щоб суспільне новини були вашою опорою. Слухайте, читайте, дивіться, аналізуйте, коментуйте, обговорюйте. Ми це цінуємо.